Зметати деталі. Для початку потрібно відкласти від зрізу 1 см за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Аналогічно виконати на іншій деталі. Накласти одну деталь на іншу, склавши деталі лицевими боками всередину. Порівняти зрізи та зметати шириною шва 1 см або зметати по наміченій конструктивній лінії. Деталі зшити машиною строчкою з закріпкою на початку та на кінці. Ширина шва 1 см. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілочка. Припрасувати припуски шва зшивання. Припуски шва зшивання припрасувати з обох боків за допомогою праски і запрасувати припуски шва зшивання, відігнувши припуски в потрібний бік і припрасувати за допомогою праски.